Сьогодні у Брюсселі розпочала свою роботу Європейська рада. Лідери ЄС зібралися тут, щоб в основному вирішити питання фінансування України на наступні 2 роки. Президент Євроради Антоніо Кошта, спілкуючись з журналістами напередодні заходу, заявив, що лідери не вийдуть із зали засідань до тих пір, поки не приймуть рішення про фінансування України. Урсула фон дер Ляєн, президентка Єврокомісії, нагадала, що існують дві опції, які можуть розглядатися. Перша — це використання спільного боргу за рахунок бюджету ЄС. І другий варіант — це репараційна позика для України з використанням знерухомлених російських активів. Деякі лідери, спілкуючись з журналістами вранці, підтвердили свою готовність розділити з Бельгією потенційні ризики від використання російських активів, зокрема активів Центробанку. Такі гарантії висловили, зокрема, Латвія, Литва та деякі інші лідери. Щодо питання безпеки, основним залишається позиція ЄС щодо досягнення миру через силу і репараційна позика, зокрема високою представницею ЄС Каєю Каллас, вважається одним з інструментів досягнення такого сталого справедливого миру через силу. Іншим елементом досягнення такого миру вона вважає продовження тиску на Росію через санкції. Найбільш красномовним у своєму виступі вранці на дорстепі був прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, який коротко, але жорстко заявив, що вибір насправді простий: гроші сьогодні або кров завтра. При цьому він зауважив, що це стосується не тільки України, а і Європи. У свою чергу, голова угорського уряду Віктор Орбан продовжує наполягати на тому, що російські активи використовувати не можна. Також Угорщина виступатиме проти спільного боргу ЄС. І загальний лейтмотив заяв Орбана полягає в тому, що він нібито проти війни і за мир.